Маємо з них відповідальність.
Издают на металл.
Ми хочемо от почути від вас сьогоднішню позицію вашу.
Это люди, это не обязательно, что здесь русские, советские или какие войска.
Просили не приходити зі стрічками, ви прийшли.
Хто просив?
Понимаете, вы это уточняете.
Це, ну,
Это просто делают
А що з нами
всі просили.
люди наши, им
робили 11
А
безразлично,
Будь-яка влада, всі просили.
вибачте мене, якщо просили, якщо ви
солдат тут, или
Так.
говорите, я пояснив тим, хто просив, що в мене воював дідусь, рідний батько, брат рідного батька, тьотя, яка воювала в партизанському загоні з'єднання двічі Героя Радянського Союзу Федорова.
еврей, или украинец, или кто. Понимаете? Да. Вот я и кажу, що люди замечательные. Ну хто із вас би позволив щось бути?
І я не в цей святий день не вдіну георгіївську стрічку, чи вона називалася у нас гвардійська, тому що 19 вересня 1941 року головнокомандувач Сталін підписав указ про створення гвардії.
Ну хтось, може, вори якісь, може, п'янчуги якісь роблять. Ну, у вас є влада. Весь влада стоїть, зробити то, щоб не було, щоб не позорило Україну. Да, так що я от із цих побуждений, із всіх побуждений,
Я розумію, пане Олександре,
А
що просто для
якби ви не вдягнули, ви б
чого не можна?
нормального чоловіка, ненормально.
якось зневажили їхню пам'ять?
А я пам'ять не заважу свого батька і свого діда, і свого дружини діда, який загинув під час війни, якщо я не вдягну її. Так само зневажу.
Все, подякували, Саша.
Розумієте?
Все зрозуміло.
Скажіть, а червоний прапор, як ви казали, будете розвертати сьогодні чи ні?
Ні.
А чому?
Не будемо. Ну, вже нема сенсу його розвертати. Нема.
А чекали ви провокації, боялись, щось попереджали своїх ветеранів? Ну, розкажіть як.
Ну, по-перше,
Попереджали всіх, щоб не було
Зараз, зараз, зараз.
попереджали нас особисто.
провокацій.
Ми були 5 числа, 2 години розмовляли з представниками адміністрації. Ми ще 1 квітня написали листа Цех Ірині Ігорівні, щоб вона нас прийняла. Вона не знайшла можливість нас прийняти. Прийняли заступник департаменту і голова, директор департаменту. 2 години приговорили, все. Про все і не прощають, так би мовити, розумієте? І вони теж казали, ми вам не рекомендуємо піднімати прапор, не одягати стрічку, ветерани попередьте, щоб не вдягали ордени і так далі. Ну ви розумієте, про що йде мова? Ветеран, який пройшов всю війну, йому кажуть, не вдівай ордени.
І не бери прапор перемоги червоний.
Да. Ну, це ж це нонсенс, розумієте?
Це попередження було нам.
Ну, бачите, було багато ветеранів, і вони не нарікали.
Значить, я пробачаюсь, Саша,
В принципі, прийшли, поклали квіти та все. Тут йдеться про керівництво.
я
А я пам'ять свого батька і свого діда не зраджу, якщо прийду без цих символів.
Але наші діди теж полягли.
Які наші діти?
Ну, наші діди, діди, прадіди, і нічого.
Ну так правильно. І я кажу,
Ну то що?
І не вдягаємо стрічок, і
ну то
Ну та ви не
нічого від того.
кожного справа
То ваша воля,
хочете, а ми
індивідуальна.
то ваша особиста воля.
знаємо і вдягаємо.
Да,
Це ваша воля,
Не одівайте.
хочете одіваєте. Я одіваю, тому що я вважаю, що вони велику чуму ХХ століття німецький фашизм перемогли і всю Європу, і свою країну захистили від рабства.
ваша позиція. Якщо ви не знаєте, ця стрічка обгортала медаль за перемогу в Великій Вітчизняній війні у 1945 році.
Ми знаємо, що це власівська стрічка. Ну, це було пізніше, так.
І
Ми знаємо про стрічку, історію, власне.
такою стрічкою нагороджено 4 мільйони людей.
Що не вшановувати цю історію? Поясніть мені, що ви не хочете вшановувати?
Ви розумієте, просто вона
Весь світ вшановує, а ми не вшановуємо.
Ми то розуміємо.
цією стрічкою.
Фронтовиків.
Шановна, шановна, ми розуміємо, це ви не розумієте.
А зараз, на жаль, мало фронтовиків залишилось.
Ні, ми хочемо зрозуміти просто.
Ні, ні, ви просто не розумієте, ми то розуміємо.
Почитайте історію,
Та ми читаємо.
А скажіть, будь ласка, що ви
почитайте.
Просто сьогодні.
думаєте про те, що ця георгіївська